Продовжується розгляд адміністративних справ відносно Лисишина Ігоря Миколайовича за статтями сто сімдесят третя, сто вісімдесят п'ята, сто двадцять два зі значком два Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення. І так, ми зупинилися на тому, що ми минулого судового засідання не встигли допитати працівника поліції. Будь ласка, є. Я працівник поліції, кого я не встигла допитати. Давайте так, щоб вам було зручно. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Я командир третьої роти управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ, лейтенант поліції Гарпов Владислав Валентинович.
Давайте.
п'ятнадцятого числа, м, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого квітня, так, а, вже рухаючись е, на нараду на управління патрульної поліції, а, їхавши по вулиці Незалежності, на перехресті, е, після проїзду перехрестя Незалежності а, Залізнична,
Ви маєте на увазі квітень? Е, я вас дуже попрошу, я буду уточняти, щоб ми довго не працювали з вами. Е, знаєте, що я хочу уточнити? Ви їхали по вулиці Незалежності, в якому напрямку руху ви їхали, е, яким автомобілем, хто був з вами, щоб ми їхали з вулиці Незалежності в напрямку вулиці...
Тисменицької. Це зрозуміло. Е, Тисменниці.
Так, будь ласка, в напрямку...
Тисменицької. Е, в службовому, на службовому автомобілі Hyundai Sonata а, з- зі своїм напарником Базилицьким Ростиславом, а також е, з медичним працівником. А, помітили автомобіль а, B M W X шість V K, а, який е, рухався при спуску е, з мосту з- після проїзду заліз, е, залізничного цього переїзду такого, м, з порушенням правил дорожнього руху. А саме е, під час перестроювання а, водій не вмикав показчик напрямку відповідного руху щодо смуг. А, після проїзду е, наступного перехрестя була включена, а, були включені світло, світлоповертаю... Зараз, одну секундочку. Була включена сирена, а також проблискові маячки синьо-червоного кольору, вже їхавши за автомобілем. А водій, проїхавши двісті метрів, після чого він зупинився за адресою Незалежності сто сорок шість. А особисто я був тоді за кермом, е, і я зупиняв даний транспортний засіб. Підійшовши до водія, е, я представився відповідно до вісімнадцятої статті Закону України про національну поліцію. Також а, Повідомив водія щодо даної зупинки. І повідомив про те, що даний водій порушив е, пункт правил дев'ять два б правил дорожнього руху. На що водій відповів, що е, хлопці, сьогодні останній день перед святами, давайте ви собі поїдете, ну і я собі поїду. Ну, розберемося на місці. А після чого я повідомив даному водію щ- про розгляд справи щодо адміністративного правопорушення, даного правопорушення, що дуже збентежило водія, який почав виражатися нецензурною лайкою. Але я зробив йому зауваження, повідомив, е, що за це також є відповідальність щодо даного правопорушення. Водій не відреагував на моє зауваження, все одно продовжував а, лаятись, але е, я не звертав уваги, провів розгляд е, справи щодо адміністративного правопорушення, е, ознайомив водія з правами згідно шістдесят третьої Конституції.
Е, ви складали якусь постанову в цей час відносно водія.
Так.
Яку постанову і про що ви складали?
Після розгляду справи я підійшов до транспортного, е, водій мені передав документи добро-, добровільно, я попросив пред'явити документи для складання адміністративних матеріалів. В свою чергу водій мені документи надав. Я е, пішов до транспортного засобу а, для перевірки водія до причетності інших правопорушень, також винесення на нього постанови частини другої за статтею сто двадцять другою щодо даного правопорушення. Сівши до а, службового автомобіля, е, я, так як в мене було відчинене а, вікно, а, я почув, як водій в грубій формі а, повідомив моєму напарнику, тому що після того, як я пішов, підійшов мій напарник до водія і почав спілкуватися з водієм. А, почув, як водій в грубій формі, виражаючи нецензурною лайкою, повідомив, що буде здійснювати рух. З різким прискоренням водій здійснив рух, на що я миттєво відреагував. Е, так як е, водій своєю поведінкою викликав підозру до причетності, я почав переслідувати даного водія. Водій їхав по вулиці Незалежності в напрямку вулиці Івасюка, причому порушуючи суттєво правила дорожнього руху, створення аварійних ситуацій для інших, інших учасників руху, що е, призводить також до, в свою чергу, до Д Т П. Е, тобто, що хочу повідомити, дії водія щодо початку руху, а також невиконання вимог про зупинку під час переслідування були повністю свідомі, так як е, водію було повідомлено, що рух, так як він надав мені необхідні документи, неможливий без даних документів. Також є відповідальність щодо даних е, подій. <clears throat> Водій був зупинений після того, як він заїхав в тупікову вулицю шляхом блокування службовим автомобілем. Я вийшов, підійшов до а, транспортного засобу водія. А, він почав виражати нецензурною лайкою. Я також повідомив, що водій відкрив двері та вийшов. На що водій е, ніяк не відреагував, все одно е, почав о, виражатись далі нецензурною лайкою.
Після чого я його ознайомив е, з тим, що до нього буде в випадку того, якщо він бу- не буде виконувати моїх вимог, буде застосовано засоби фізичного впливу. Тому що... М-
Це так, я перепрошую, я переб'ю, щоб я зрозуміла. Тупикова вулиця, це ви маєте на увазі легенду?
так.
Тупикова вулиця біля ресторану готелю «Легенда», так?
Так. Так, там просто...
Де був складений сто сімдесят третя?
Е, де була винес...
Де було порушення за сто сімдесят третю?
Так, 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 так.
Зрозуміло.
А, водія м, попросив вийти, він не відреагував, я його ознайомив, що будуть до водія застосовані засоби фізичного впливу два рази, після чого водій вийшов. Була також згідно тридцять четвертої статті закону України про національну поліцію зроблена а, даному громадянину поверхнева перевірка, тому що це є засоби нашої особистої безпеки, так як ми не знаємо, що у водія можуть бути заборонені речі, які можуть перебувати в обігу. А, а також, виходячи з того, що водій покинув перше місце події, де його було зупинено, а, що може бути в нього щось заборонено, або він може при-, бути причетний до, е, інших злочинів або правопорушень. Е, водій погодився, даному водію була зроблена поверхнева перевірка, після чого а, проведення даної поверхневої перевірки приїхали, а, два екіпажі на допомогу, це опора сто одинадцять і опора сто дев'ять. А, так як мій напарник залишився на місці події, де перший раз зупинений був транспортний засіб, сто одинадцятий поїхав за моїм напарником. сто дев'ятий залишився на місці, вімкнув камеру, і водій, побачивши камеру, почав себе вести стримано, а, не виражатись в грубій формі, нецензурною лайкою. Після чого, е, я повідомив водію, щоб даний водій згідно тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію, а, з-, показав, що у нього в автомобілі немає заборонених речей, які можуть перебувати в обігу. А, була зроблена поверхнева перевірка транспортного засобу, а після чого, а, я водію, е, повідомив про те, що на нього буде складено, е, протокол за статтею сто двадцять другою рисочка два щодо незупинки, а, транспортного засобу на вимогу. Е, водій погодився з даним і також я повідомив, що буде вилучене посвідчення водія. І також водія буде притягнуто до відповідальності згідно статті сто двадцять шостої, так як водій здійс-, здійснював рух, а, без необхідних документів. Водій погодився з усім. А, після того, а, як я йшов до транспортного засобу, а, водій, а, виражався нецензурною лайкою, а, погрожуючи. Коли сів я до службового автомобіля для того, щоб, а, винести постанову, вже я виніс постанову, біля водія стояв якийсь невідомий мені чоловік біля нашого транспортного засобу, і там, а на відео чітко видно, як, е, водій, то була, знаєте, м, така, е, Остання, тому що багато разів ми водія попереджували про те, щоб не, не виражав нецензурну лайку, припинив дане правопорушення. Але водій на багаточисленні зауваження наші не реагував. І після того, як водій виразився нецензурною лайкою, а, я підійшов до водія, повідомив водію, що на нього буде складено а, протокол за статтею сто сімдесят третьою, так як неможливо було скласти протокол на місці, а, згідно двісті п'ятдесят дев'ятої водія було затримано для
Про який протокол на місці неможливо скласти? Ви ж склали протокол за сто двадцять другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
сто сімдесят третьої щодо правопорушення.
На місці якому? Про яке місце ви говорите?
А, на місці правопорушення.
На якому місці?
Біля легенди.
Біля легенди.
Так. А, неможливо було. Я водія повідомив про те, що водій, а, присів до нашого службового автомобіля та приїхав у міський відділ поліції для складання необхідних, а, адміністративних матеріалів. А, на що водій, а, ніяк не реагував, чинив пасивний опір. А, після чого я його...
Пасивний опір чи активний опір?
Спочатку пасивний був.
А потім активний.
Він, е, він, е, так, я бачив.
Ну, ви бачили відео, я не буду коментувати його, я, ну, там видно на відео зафіксовані ці дані, про які ви говорите, так?
Е, частково так.
Про тривалий, активний, пасивний опір, інші дії.
Частково так. Коли, коли проходила...
Частково так. Добре, я зрозуміла, все, все. Ми все бачили, всі, хто був присутній, всі переглядали, всі могли присвідчитися. Будь ласка, що ще бажаєте внести?
Е, також, е, після того, як я взяв водія за кисть правої руки, для того, щоб супроводити, а, до службового автомобіля, водій, а, вирвав, а, застосування моєї засобів фізичного впливу, після чого було здійснено загин руки, а, водієву, водієй, е, водію. Після чого він також вирвався. І враховуючи те, що там, е, досить вузький прохід, а, водій, а, впав. Намагаючись його притримати, я також впав на праве коліно і також на праву руку. А, після чого ми водія посадили до транспортного засобу, відвезли його в міський відділ поліції за складання всіх необхідних адміністративних матеріалів. Також, е, водій не виконував законних вимог, не тільки мої, а також моїх колег, тому що на багаторазові, а, прохання припинити дане правопорушення ніяк не реагував. Не реагував.
Ви вже про це говорили. По суті, ви все сказали, так? Чи ні?
Е, з ваш, ваша честь, хочу ще додати, е, з приводу, е, того, що, е, громадян Івасишин на попередньому засіданні повідомив про те, що не виражався нецензурною лайкою, але на відео є чітко зафіксовано, що о вісімнадцятій сорок пер-, е, вісімнадцятій годині сорок першій хвилині, е, восьмій секунді, е, даний водій, е, ось про що ми йшлося, виражався нецензурною лайкою. Також о вісімнадцятій сорок п'ять, тридцять три секунди мій напарник запитав у вас, у пана громадянина Івасишина, чи ви ображали...
Дивіться, можна ви не будете коментувати відео? Відео ви дали як доказ до адміністративної справи, і суд оцінить його з точки зору як доказу. А тому залишіть ці коментарі, будь ласка, ну, по відео. Зараз будуть, напевне, запитання до вас і по відео в тому числі.
Добре, дякую. І також.
Ну, не, не треба вам коментувати відео. Відео ми його побачили і, відповідно, буде зроблений висновок по відео. Тому там все видно.
Зрозуміло.
По обставинах ви все сказали, так?
Е, Ще хочу додати те, що водій неодноразово погрожував працівникам поліції про те, що е, ви більше е, працювати не будете, особисто я більше не буду е, командиром, а також після е, того,
Ще, будь ласка, добре. Неодноразово погрожував звільненням з роботи, так?
так, звільненням з роботи, і після того повідомив, що е, я з напарником е, в кінці будемо голі. Також на відео це я за...
Ображав вас, так?
Так.
Ображав і висловлювався в вашу адресу неодноразово нецензурною лайкою.
Так. Це зафіксовано на відео дев'ятнадцята двадцять вісім.
На нецензурною лайкою. Все, так чи не все сказали?
Так, все в мене.
Е, Пан Гарбар привів так багато людей, керівництво я бачу. Просто хотів подивитися на відео, е, де саме нецензурна лайка і де є с- мій, е, моя непокора, де те, як він говорить. І якої, е, я думаю, що багато людей, які того не бачать.
Хорошо. Ну, ми не можемо всім людям, які в кожне судове засідання приходять подивитися судовий процес, дати можливість переглядати ці всі відео.
Ні, ну просто там говорено багаторазово, що. Я